Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Триває наш прямий ранковий ефір. В студії для вас працюємо ми, Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І у нас обіцяні гості в нашій студії сьогодні у Варшаві. В одному з клубів відбувся музичний конкурс, важливий, до фіналу якого вийшли наші гості. Це українська співачка Відана і разом з нею сьогодні її друг, музикант, барабанщик Денис Швець. Раді вітати вас в нашій студії.
Нарешті ви почали посміхатися.
Ну.
<laughs> Доброго, доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Давайте ми і розпочнемо а, з того, що це був за конкурс, в який фінал ви пробилися, коли буде фінал, що ви там будете грати. Оце дуже цікаво.
А, ну, власне, конкурс цей називається «Лампова Варшава», е, організатор якого є Вадим Селіщев. Це взагалі, е, як це відбувається? Є конкурс, а є такі просто виступи, де молоді артисти можуть подавати якісь там заявки або просто написати «хочемо виступити».
Такий майданчик для молодих виконавців, так?
Так, і просто, наприклад, якісь уже більш професійні музиканти, а, ну окей, добре, запрошуємо. А молоді часто шукають, де просто можна показати свою творчість, де хоч десь виступити з гітарою. І, власне, це дуже така чудова платформа і можливість виступити для таких молодих музикантів. Ну і, власне, є цей конкурс, ламповий конкурс. Це відбувається чотири відбіркових вечори, де виступають чотири артисти-виконавці. Є журі, три учасники, так, три члени журі.
А хто, до речі, входить до складу журі?
Вадим Олег Карленко, звукорежисер, займається концертною діяльністю, він так, так, фахові.
Такі фахові люди, так? Угу.
Вокалістка гурту «Ізі».
Певно, вони у вас були, так?
Угу.
Певне, Олексій з ними знайомий, так <laughs> почав.
Так, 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 так. Колись. Ні-ні-ні, але я знаю цей гурт, ну я чув про нього, так, так, вони, ми розповідали про них точно.
Угу.
Мені здається, що вони там в Червоній руті щось чи
Угу.
Ми якраз про
зайняли.
Ну, так, не, не про них зараз мова, давайте про, про вас.
Червону руту розповідали і про їхню участь також, так. Але ми на вас давайте зосередимося.
Ось, і теж є організатори різних івентів, концертів, і, власне, це те, що і потрібно музикантам.
Так.
Десь зіграти, хтось побачить, о, і вже, чесно кажучи, теж вже нас запросили зробити наш якийсь сольний концерт.
Угу.
Теж дуже тішить, тому, тому, тому.
Слухайте, ну коли ви кажете, що ви молоді музиканти, ви, звісно, дуже молоді хлопець і дівчина, ви прекрасно виглядаєте, але у вас такий величезний музичний багаж за, за плечима.
Ну, дивлячись у кого.
Денис, ну, Денис, я знаю, дуже багато грав в українських гуртах, здається, навіть в антитілах, так? Ти, ти грав як барабанщик.
Так, так, так.
Відана, ну теж, давай не будемо применшувати твої здобутки.
Та я взагалі дуже довго не займалась музикою, якби, а після того, як взагалі сюди приїхала, то, чесно, для мене це якби такий несподіваний поворот, що в мене пішло <laughs> якось все в музичному напрямку.
Угу. І пішло дуже добре.
Ну,
Ти випустила першого листопада альбом, як, який має назву «Дитина».
ну так.
Розкажи нам про цей альбом. Які меседжі ви туди закладали? Ви вдвох його робили, я так розумію.
Так, звісно, це така наша спільна робота, і пісні були написані ще чотири роки тому, в двадцятому році, коли ми тільки познайомилися. Потім якось одна за друга, і воно все забулося, і от тільки зараз ми вже його анонсували і випустили. Туди війшло п'ять пісень, це міні-альбом. Ми довго думали, як його назвати, і просто вирішили назвати його назвою однієї з пісень, яка називається «Дитина». Цей альбом, це такий досить щирий альбом із посилом про дорослішання, про дуже особисті якісь переживання, про те, коли ми починаємо аналізувати світ навколо себе і себе у цьому світі. Власне, наприклад, вокально він теж дуже різноманітний, тому що пісні не, не схожі між собою. Це досить такий строкатий альбом, і мені це дуже подобається, тому що раніше я, наприклад, коли працювала сама, у мене було лише піаніно, я писала на піаніно, там співала, і от і все, що я мала. А коли ми вже з Денисом разом почали робити, то вже це повноцінні аранжування, класне звучання і, відповідно, інший зовсім рівень. От.
А хто дитина?
Ти сказала...
Хто дитина там в альбомі?
Ну, на обкладинці я мала. <laughs> Це така, ми просто вирішили знайти якісь дитячі фотографії і зрозуміли, що ми хотіли спочатку, щоб було дві, Дениса і моя, але не знайшли нічого такого, щоб поєдналося, і вже виставили лише мою, і я там така, в принципі, дуже підходить вона по атмосфері до того.
Угу.
А я там ще маленька, мені роки три, і, в принципі, гарно вписалась.
Але я раджу не роздивлятися Віданку у трирічному віці на обкладинці, а все ж таки послухати ці пісні. Усі п'ять пісень в моєму особистому плейлисті, тобі раджу послухати. Одну пісню ми будемо, ну, одну пісню ми будемо сьогодні слухати, після того, як попрощаємося.
Перекинеш мені.
Але відпускати вас ще не хочеться. Маємо безліч запитань. Хочу запитати, ти сказала, Відана, що чотири роки тому ти пісні це написала. Це ти написала пісні, чи це Денис написав пісні? Взагалі, хто яку роботу виконував у створенні цього альбому?
Спершу ми познайомились і вирішили разом щось зробити. Денис на той час грав на барабанах і трохи на гітарі. І ми зустрічалися на репетиційній базі, і він придумував на ходу якісь там мотиви, а я на ходу придумувала тексти, і, відповідно, в мене ще цих текстів було і є дуже багато там в столі. І я собі клала то все на музику, і ми просто постійно писали, писали, писали.
Це було ще в Україні, ви
Так.
Так.
познайомилися в Україні.
Це було ще давно.
І, власне, познайомились завдяки теж музичному конкурсу,
<laughs> Ну, да.
Угу, цікаво.
де приймав я участь з гуртом «Тонка», а Відана...
А я сама.
Була фанаткою.
Ні, я просто була сама.
Сама виступала.
Я взагалі дуже дивно, ну, типу, я ніколи нічого не виграю, і десь пройти в якийсь конкурс, це для мене, типу, щось виходить за рамки реальності, це неможливо. Ну, тобто, той випадок теж був таким, що я пройшла там в якийсь фінал конкурсу, де було просто сотні учасників.
Угу. І ти виграла його?
А, і, ні, я пройшла до фіналу, але потім вилетіла. Ну, типу, все як треба.
Угу.
А, але, ну, дякуючи тому, ми познайомились з Денисом і от зробили свій проект.
Угу. І ти виграла, і ти все ж таки виграла.
Та, і все-таки виграли.
<laughs> Отримала собі виграш. А, я хочу запитати про цей проєкт. От ви пройшли фінал цього конкурсу «Лампова Варшава». Коли буде цей фінал? Що ви готуєте на цей фінал? Як можна прийти вас підтримати?
Фінал буде двадцять другого грудня в сетках Поводу, якщо це на, на Празі, бо відбіркові були саме в тому закладі.
Угу.
Готуємо нову пісню, яку ще ніде не грали.
Вау!
Готуємо ще якісь візуальні такі штуки, щоб доповнити і підтримати все це.
Таку важку артилерію просто вже підключаєте, щоб точно виграти.
Ну, ось, але ще хочу сказати, що саме завдяки цій ламповій Варшаві ми якось почали так дуже стрімко щось робити, щось взагалі робити в цьому музичному керунку, бо влітку ми заграли акустично цих п'ять пісень, і після цього виступу просто стільки якихось таких позитивних відгуків, що клас, клас, робіть, що ми ніколи такого не чули.
Угу.
Ну, дуже, ось Відана казала про тексти і вокальні якісь моменти, що дуже відрізняється, і такий строкатий альбом. То я хочу сказати, що з музичного, з музичної точки зору теж досить такий строкатий, відрізняється. Я не, не, не можу пояснити і описати, який це стиль, але ну, як летить, так і летить, так і робимо. І, власне, ось нова пісня теж дуже така цікава, цікава і...
Вона дуже відрізняється. То буде дуже цікаво почути, а мені буде дуже цікаво ще її заспівати.
І прем'єра саме двадцять другого грудня буде,
Так, ми
Так, ми вирішили,
саме там, так? Ви
вирішили, що...
що нам треба новий контент.
не будете її пускати поки в Spotify?
Це круто. А там доступ взагалі глядачів є вільний, можна
Так, там вільний
Так, так, так.
приходити. Так, так, так.
вхід, можна собі спокійно прийти і
Ми йдемо вже, я вже забронювала нам
О
послухати.
два місяці.
О вісімнадцятій нуль нуль, двадцять другого грудня.
вісімнадцятій нуль нуль все починається.
Я б,
Нагадуємо, що всі бажаючі можуть приходити.
так, я би радила дуже сильно прийти, тому що у фіналі вже будуть і прикольні, цікаві артисти, і ми так само покажемо набагато цікавіше, більше, якби повноцінніше, тому раджу.
Так, до речі, а в мене два аж запитання. Вибачте мене, просто не, не несе сьогодні моя музична тема нарешті.
Я послухаю, мені так подобається, це цікаво.
Е, і в мене два запитання. З ким ви там будете змагатися у цьому фіналі? І що вам конкретно як музикантам дасть перемога в цьому конкурсі?
Ну, перемога дасть це тисяча злотих. <laughs>
<laughs> Так.
Але вже знаємо, де витратити і
Це вже добре.
Так.
на наш музичний розвиток нашого молодого починаючого гурту.
Угу.
Ще буде один відбірковий тур, тому ще не знаємо, хто ще до, доєднається до ще фіналістів.
першого грудня ще так хтось має доєднати.
Угу.
З, точно з тих, кого пам'ятаю, це Ману Феррарі, співачка. Вона має якусь свою авторську музичну школу, українка, так.
Українка також, так? Угу.
І хлопці, не пам'ятаєш, як ми слухали, але такий дует акустичний.
Ні, на жаль, не пам'ятаю. Загалом там буде в фіналі чотири учасники.
Угу.
Чотири артисти, чотири гурти, хто як виступає. І от ми всі будемо...
Це переможці чотирьох тих відборів, які
Так, так.
Так, так.
відбувалися, так? А ви от взагалі, от цікаво, ви себе як позиціонуєте? Позиціонуєте себе українськими артистами чи вже, може, ні? Тому що, наскільки нам відомо, що ви от розкажіть, будь ласка, про ваше навчання в Польщі, що ви ще й навчаєтесь в Польщі зараз. То, може, ви вже польськими артистами станете?
Я, наприклад, після того, коли виїхала, вирішила, що я таки хочу здійснити свою мрію, отримати нормальну музичну освіту. Я завжди цього хотіла, але, на жаль, в юному віці, коли я закінчила школу, мені не дозволили цього зробити. Я була змушена вчитися в університеті, який не любила. І коли приїхала вже сюди, знайшла школу джазову, куди вступила. Це приватна школа імені Кристофора Комеди, дуже класного рівня, і мені там дуже подобається вчитися. Я пройшла прослуховування, вступні екзамени і, власне, розпочала навчання по напрямку вокалістика джазова, естрадова. І хочу, не хочу, але я, наприклад, на екзаменах мушу співати польською і взаємодіяти саме, можна сказати, з польським слухачем. Для мене це такий виклик, тому що я якби розумію, що це зовсім інша мова, інша артикуляція, і я відчуваю, що там є акцент, є ще такі речі, які я, в принципі, хочу виправити, але не можу. Тому все одно, хочу, не хочу, співаю. І, в принципі, мені це подобається, і в майбутньому я би хотіла розвиватися також на польському музичному просторі, але, звісно, включаючи українське, тому що тільки пишучи, співаючи українською, на сто відсотків можу розкритися і показати себе.
А Денис, ти ж теж навчаєшся, так?
Е, так, ну я навчаюсь, але я більш вже е, займаюся цією технічною всією роботою, звукозаписом. Власне, я навчаюсь в академії е, на студійну звукорежисуру. Ось, і дуже так е, пощастило, що вся наша група – це практично всі музиканти, хтось продюсує, хтось е, е, реп читає, хтось е, професійно займається гастрольною діяльністю, барабанщик, ось Бартик. І теж дуже така велика взаємодія, бо насправді, крім технічної якоїсь там частини, там як правильно, правильно поставити мікрофони, є у нас ще й така музична складова, де ми там робимо, не знаю, різні ремікси, записи, якась така творча, дуже творча теж. Тому, ну, теж все це польською мовою, тільки я з України і з Білорусі ще хлопець, а так вся група поляки. Тому теж така взаємодія без
А чи слідкуєте ви за польським, ну, шоу-бізнесом, давайте скажімо так? А, поки ви заходили до нашої студії, грала пісня а, Са, Сари Джеймс.
Сара Джеймс.
І я знаю, що Віданка була на концерті цієї виконавиці.
З Денисом ми були разом, так.
З Денисом ви були разом.
Угу.
Подобається вам музика цієї окремо виконавиці? Слухаєте ви інших польських виконавців? Можливо, є ідея з кимось заспівати дуетом?
Ну, я слухаю зараз багато польської музики, тому що мушу співати, мушу якби вслуховуватися, як а, хто подобається.
Угу. Хто подобається?
Ого.
Я можу одразу сказати.
Давай.
Так, хай Денис скаже, тому що в мене
<laughs>
Подобається Скубас,
просто
Так.
Мікром'юзік подобається, Сара Джеймс, Санах, Кая, з тих теж, з ким працював, бо я теж працюю в фірмі, яка займається саме концертами,
Угу.
Угу.
з Марікою. Ой. Тому часто просто перетинався, і була
Угу.
Бродка ще теж дуже класно.
можливість послухати, типу, з, не зі сторони глядача, а саме зі сторони як сцени.
Професійної, да?
Ось, тому
Технічної, так.
Угу. Ну, в контексті, в контексті ви, звісно, польської музики, можна так сказати.
кого?
З кимось хотілося би заспівати? От якщо була б така можливість.
Я, я навіть не знаю, я навіть про це насправді ніколи не думала, але б хотіла. Я зараз дуже багато співаю своїм другом поляком.
Угу.
Я якби його провокую на польські пісні, він, звісно, більше любить англійські, але я все-таки, коли з ним співаю польською, то я хоч би якось, ну, практикую, мені дуже подобається. Тому теоретично в майбутньому я би хотіла з кимось, я не маю якогось конкретного імені, тому що, ну, якби це все так ситуативно складається, якщо пощастить, то буде класно.
Це в будь-якому випадку буде такий корисний, класний досвід.
Звісно.
А от ще про один такий талант твій, Відано, хотілося б поговорити, такий не музичний десь може, тому що от Світлана розповіла, що коли твоє ім'я так ще вбиваєш, в, пишеш в Google пошуковику, то видає, що Відана Блонська – це українська дизайнерка, так, яка ще має власний бренд.
Власне, так, я довго це роблю.
То розкажи, будь ласка, що це за бренд і де знайти можна речі твої?
Я створила цей бренд разом зі своєю мамою дев'ять років тому, власне, коли народила свого сина, тому що шукала способи заробити і якось реалізовуватись. А вдома, будучи з дитиною, ну, якби, ну, я шукала, що я можу робити. Я почала розписувати речі, їх вишивати, а моя мама – це професійна дизайнерка-модельєрка, тобто вона в цьому геніальна. Вона шиє речі, а я вже там їх оздоблювала якось. І якось одне за друге, і воно так дуже розвинулося. І зараз у нас є така своя студія одягу, Це такий етнічно, можна сказати, етнічно сучасний одяг. Там є різні мотиви, не лише українського, наприклад, так, культурного коду, але й інших культур. І цей одяг можна знайти у нас в інстаграмі Відана Дизайн. Є ще наш офіційний сайт відана сарт крапка ком. Там можна все передивитися, все проглянути, але в мене завжди було тісно це пов'язане з музикою, тому що, наприклад, коли є свята, Великдень або Різдво, я завжди записувала такі короткі пісеньки, вбиралася в свій одяг і якби завжди хотіла це поєднати якось, щоб люди бачили, що от все разом так працювало.
Дуже класний одяг. Я знаю, що навіть польки дуже зараз цікавляться твоїми витворами.
Угу. Так, в мене по всьому світу якби є клієнти, і вони вже досить давно є, тому що давно цим займаюся і в Польщі, і на інших континентах.
А сценічне вбрання ти теж сама собі робиш?
<clears throat> Так, цей образ, який я мала, наприклад, на конкурсі на Ламповій, це все складено з речей наших колекцій, але насправді я, в мене дещо така профдеформація, і наскільки часами втомлююсь від цієї от краси, що я просто ходжу <laughs> така обідрана, просто така, що на вулиці ніхто б не
Ну це як,
Ніколи
сказав, що я...
як, як чобітар без чобіт, оцей,
не бачила тебе обідраною.
Да, <laughs> ніхто б не сказав, що я дизайнер.
так?
Друзі, дуже класно з вами сидіти гомоніти, але зараз ми з вами підемо це робити в інше приміщення,
Поза ефіром,
Ми тільки раді.
скажімо так.
Так.
але от дійсно хотілося б ще раз нагадати, що е, запросити наших слухачів доєднатися двадцять другого грудня до фіналу конкурсу «Лампова Варшава» е, о вісімнадцятій нуль нуль на Празі, як називається?
Плац Конесера.
Так.
А, Плац Конесера вісім, адреса Сетки Поводову.
Сетки поводів.
Так.
Угу.
Все-таки поводив, там наші гості е, будуть виступати, і приходьте, підтримуємо.
Не тільки вони, взагалі підтримати українських
Так, підтримуємо
Так,
артистів, українських
українських артистів.
так.
музикантів, які зараз перебувають в Польщі. Ну а зараз ми будемо слухати пісню.
Ми нагадаємо, що в гостях у нас були на «Доброго ранку» з Польським радіо для України українська співачка Відана і музикант, барабанщик Денис Швець.
Так. <laughs>
Ну і, і зараз послухаємо їхню пісню.
А зараз ми будемо слухати їхню пісню, яка має назву «Хто я?». А, ну, а ми з Олексієм також сьогодні прощаємося, бажаємо вдалого уікенду, класних вихідних і почуємось в понеділок.
І гарного дня сьогодні, звісно ж, ранок закінчується, але день триває. Залишайтеся на хвилі Польського радіо для України. Заходьте також на наш сайт polradio крапка пл, там можна і свіжі новини знаходити, і багато різних подкастів наших колег. Там завжди багато цікавого. Слухаємо далі Відана і Денис Швець, наші гості, і тримаємо за них кулачки на фіналі «Лампової Варшави».
«Хто я?» Слухаємо.
Спасибі. Я бачу тебе наскрізь. Знаю, тобі це подобається. Ти будеш літати ще вище, поки не стомишся, поки не стомишся, поки не скажеш досить, поки не підеш назавжди, поки не дізнаєшся, хто я.
Хто я насправді, хто я? Хто я? Хто я? Хто я? Хто я? Я вперше так дихаю глибоко, ніби ніколи не дихала. Тримай мене крилами міцно, коли я падаю, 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 падаю. Поки не скажеш досить, поки не підеш назавжди, поки не дізнаєшся, хто я, хто я насправді, хто я, хто я, хто я, хто я, хто я. Дозволю тобі мене вибити, дозволю тобі мене знищити. Навіть коли я падаю, буду тільки вище, тільки вище, тільки вище. Поки не скажеш досить, поки не підеш назавжди, поки не дізнаєшся, хто я, хто я насправді, хто я, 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 хто я.